Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь, і сьогодні у нас на огляді комплект ущільнення до трактора МТЗ. Давайте розпочнемо огляд з комплектації та матеріалу. По матеріалу в нас тут іде гума. Це знову ж таки напряму співпрацюємо з заводом. Нормальна якість гуми. Український виробник. Спеціально нам на замовлення додають пластифікатор, щоб вона мала довшу пружність і не розсихалась на сонці. Давайте навіть ще ось візьмемо прилад. Це в нас він вимірює твердість матеріалу, до якого ми його прикладаємо. Ось на прикладі силікону. Силікон іде м'якший. Ось поставили 40. Давайте ще раз. Знову притулили в районі 40. Гума буде значно твердіша, але давайте ось спробуємо 60. 60 твердість, тобто у силікона 40, у цієї гуми 60. Тобто, як на мене, це досить непоганий показник. Давайте пройдемо по комплектації. Входить в нас ущільнення лобового скла, потім ущільнення задньої рамки. Тут у нас ущільнення перше, друге на передні маленькі вікна. Це дві штучки на бокові рамки. Це на двері верхні, ну на великі вікна на двері, це на малі вікна дверей. Також в комплекті є ущільнення на каркаси. Давайте ще раз покажемо в розрізі. Це каркаси дверей. Тут дві штучки каркаси бокових рамок і каркас задньої рамки. І також в комплекті ще йдуть два отаких кусочка по 3 метри. Це ущільнення під крила. Двома штучками, два кусочка по 3 метри комплектуємо. Якщо вас зацікавила дана позиція, по ціні вона буде коштувати в районі 3,5 тисяч гривень. По метражу ще раз проговорю, що ми завжди даємо з запасом. Тобто по вікнам, якщо скласти все докупи, приблизно 20 метрів буде метражу. На каркаси там вже буде все порізано, нічого вирізати не потрібно. Ну і також на вікна. З вами УкрАгроДеталь. Дякуємо за увагу. Якщо зацікавила дана позиція, телефонуйте. Дякую за увагу.